Усім привіт! Сьогодні у нас буде Орео, печенька Орео полуничні і також а-ля подушка Орео, тому що це, <laughs> скажімо так, подушки з Аліекспрес, точніше з А Т Б. Такі подушечки, вони зі смаком печива Орео, при цьому не від цієї компанії. Тож спробуємо. Непогано. Чай у нас з саусепом і з додаванням меду. Мед гречаний. Усім смачного. М-м. Який же він смачний. Так, усім смачного. І нагадую, що в баночці, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу.
Ну. Окей. Я, скоріш за все, продовжу підписку на Мегого, тому що мені потрібно додивитися серіал «Спадкоємці». На цих вихідних я це навряд чи зможу зробити. Після минулої серії, там, де озвучено було <laughs> цей бойовий кабачок ще хоче всім ставити. Ось це було неймовірно шикарно. Да, я сміялася ще довго. А, і тут просто момент, коли персонаж, у нього велика моральна дилема. Він заходить і просто Грега качають і такі: в жопу Грінпіс! Засуджую. <laughs> Грінпіс класна організація. Подушки пахнуть ваніллю. Сама печенька Орео для мене засолодка. Ці подушки ідеальні, тобто вони такі більше мають солодкуватий смак всередині, а ось сама зовнішня частинка, вона така більш-менш нейтральна.
Губи вже чорні. Oh my God.